Мої любі підписники, сьогодні ми з вами продовжимо тему Small Talks, в якій ми будемо розкривати з вами різноманітні питання, які будуть цікавими для вас і, відповідно, будуть цікавими і для мене. Наше сьогоднішнє сьогоденне питання – це питання про те, чи можете ви відмовляти у танці партнеру або партнерці. Давайте розглянемо це питання відмови від танцю з двох сторін. Перше – це коли ви приходите на заняття у певну школу або студію. Процес навчання соціальним латиноамериканським танцям побудований таким чином, що партнери і партнерки зазвичай міняються один з одним постійно. Для чого це необхідно? Для того, щоб ви відточували свої навики ведення слідування і таким чином ваш процес навчання буде більш швидким. Таким чином, коли ви приходите на заняття, я б не рекомендувала вам відмовлятися від танців з іншими партнерами або партнерками. Але прошу звернути увагу на те, що ви всі повинні дотримуватися певних правил навчання, тобто завжди бути охайними і використовувати засоби гігієни. Тепер давайте розглянемо це питання з точки зору того, що ви прийшли на вечірку. Для мене, коли ви приходите на вечірку або на якийсь social, то це ваш особистий простір. І там ви маєте право як відмовляти, так і погоджуватися на танці з будь-яким партнером або партнеркою. Але при цьому є декілька порад, які б я хотіла вам дати. По-перше, перш ніж погоджуватися на певний танець, подивіться, будь ласка, хто вас запрошує або з ким ви будете танцювати. Як я це роблю зазвичай? Коли я приходжу на вечірку, я не починаю танцювати одразу. Якщо там є більша кількість людей, яких я не знаю, я просто дивлюсь на них, на те, як вони танцюють, як вони поводяться у танці. І потім, коли один з таких партнерів мене запрошує, я вже маю якесь певне уявлення про те, який він у танці. І тому, відповідно, я і моделюю певний процес. Тобто я або погоджуюсь, або відмовляюся від танцю з цим партнером. Другий момент. В будь-якому разі, коли ви відмовляєте партнеру у танці по якимось причинам, робіть це інтелігентно і ввічливо, тому що дуже легко образити партнера або партнерку, скажімо так, некоректною відмовою, і таким чином у людина може взагалі втратити бажання вивчати латиноамериканські танці. Тому завжди, будь ласка, думайте, як зробити вашу відмову коректною і максимально ввічливою.
Я сподіваюся, що ці маленькі поради будуть вам в нагоді. І якщо у вас, мої любі підписники, є якісь питання, з яких ви б хотіли почути мою думку, будь ласка, задавайте їх під цим відео або під будь-яким відео з мого каналу. І я буду дуже рада відповісти на всі ваші питання. До наступних зустрічей!